Шановні медичні працівники, з нагоди вашого професійного свята прийміть щирі вітання та безмежну вдячність за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за повернуте здоров'я ваших пацієнтів. Протягом тисячоліть люди, які рятують від хвороб і гоять рани, користуються постійною любов'ю та повагою. Ваші талановиті руки дарують людям радість життя, вселяють віру у зцілення. Хай усе хороше, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Нехай кожна мить життя радує своєю неповторністю. Зі святом вас, щастя вам і добра. І нехай клятва Гіппократа ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. З повагою, колектив інформаційного порталу золочів крапка нет. Свою вчительку Налижиту Галину Володимирівну вітають із днем народження учні першого класу Білокам'янського ен ве ка. Не рахуйте сьогодні роки, порахуйте ви краще усмішки. Порахуйте і дні, і веселі, й сумні, як сторінки хорошої книжки. Нехай летять собі літа, нам зупинити їх не вдасться. Хай буде істина проста, чим більше літ, тим більше щастя. Ви наших діточок зігріли, пораду дали, вислухали вчасно, від бід нещасть зуміли захистити, забувши про турботи власні. І прагнете ви їх навчити, як штурмувати висоту, і щоб в майбутньому робити, щоб вся земля була в цвіту. І за невтомну вашу працю уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без смутку, горя та біди. А галасливі наші діти приносять радість вам завжди. дванадцятого червня святкували своє весілля Оксана Хитрук і Андрій Борик. Їх вітає сім'я Бриковських. Під дзвони весільні в цей радісний час від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті. І ще неодмінно щасливі, здорові, щоб жили завжди у ладу і любові. Хай разом всі справи даються вам легко, та гарні сюрпризи приносить лелека. чотирнадцятого червня святкувала день народження Світлана Дудяк. Вітають її подруги. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад здоров'я, миру, успіхів, надії. Вікторію Вегеру з п'ятнадцятиріччям вітають мама і тато, брат, бабусі, хрещені батьки, уся родина та друзі. Мов хризантеми, зорі золоті, зберем тобі на щастя світлу долю, щоб мала стільки радості в житті, як струн вітрів у пізній пісні поля. Бажаєм долі щедрої, тепла, кохання, добрих, вірних друзів, щоб врода гарним цвітом все цвіла, немов калина у широкім лузі. Здоров'я тобі міцного, щастя людського, успіхів в навчанні, в житті щирого кохання. Хай Матір Божа тебе оберігає, а Господь із неба долю посилає.
Кохану дружину і люблячу матусю Наталію Венгер вітають з днем народження чоловік Володимир, синочок Владислав, донечка Настя, а також до привітань приєднується мама та сестра Юля. Твій день народження приходить, це особлива є пора. Для тебе всі світила сходять і пахнуть квіти і трава. Ліс розпускається привітно, в свої обійми заклика. Для тебе все на світі квітне, бо ти одна, одна така. Усе довкола зичить свята твоєму серцю і душі. Ми побажаємо все найкраще, що можна побажати в житті.